День суду Божого, він найде на людство як сіть. Це буде так само, як і за часів Ноя, як за часів Лота. І ніхто не зможе ні підготуватися, ніхто не зможе нікого попередити. Бог попереджає роками свою церкву, так, людей Божих, і через них попереджає і інших людей, що будьте готові завжди, покайтеся, готуйтеся до Царства Божого, тому що воно наблизилося. І для того, щоб нам бути спасенними незалежно від обставин, так, може і камінь звідкись прилетіти, а може і дерево впасти, а може і апокаліпсис наступити. Але якщо у нас буде всередині Дух Божий, то Бог збереже нас. І тому саме безпечне місце на цій землі – це у волі Божій. І Бог пообіцяв, що обрані будуть спасенні. Але таких обраних дуже мало. І щоб стати обраним, нам потрібно саме перше прийняти Слово Боже в своє життя. І далі стати частиною живої церкви, яка і є ковчегом спасіння. Бо так, як і за часів Ноя, Бог дав Ноєві откровення, і Ной будував ковчег спасіння. Так само і зараз Бог говорить нам про те, що ковчег спасіння – це церква. І нам потрібно будувати церкву і цей ковчег разом, щоб врятуватися. Бо Бог спасе свого праведника. І саме в церкві ми можемо досягнути цієї праведності. Самі по собі ми не маємо такої сили. Ми просто як один в полі не воїн. Але коли нас багато, коли ми ціла духовна сім'я, коли ми ціла армія Ісуса Христа, ми підтримуємо одне одного, тоді ми побачимо цю перемогу над духами піднебесної злоби, так як і казав нам Ісус Христос. Тому Бог попереджає вже тут і зараз. Бог показує нам знамення на сонці. Факти того, що є Бог, вони явні. Люди тисячами років вірили в Бога. Але тільки тоді, коли Дарвін висунув свою теорію про еволюцію, люди масово почали її підтримати. Комунізм, нацизм, фашизм і всі ці рухи, вони створені через те, що люди повірили в еволюцію. Якщо ми підтримуємо еволюцію, ми підтримуємо це безбожжя, підтримуємо цей комунізм, нацизм і так далі. Ми стаємо адептами цього. Тому нам потрібно покаятися, поки не пізно, і реально виправляти ситуацію, включати свої мозги. Бо якщо ми не будемо використовувати свій розум правильно, своє життя правильно, то це все буде погублено. Амінь.